И всем привет, ребята, с вами я, Влад, і сьогодні ви побачите новий відос. Я хочу вам сказати те, що ссылка на мій Telegram-канал в закріпленому коментарі. Переходьте, бо там скоро буде новий розіграш. Всім приятного просмотра і чекайте нових відосів. Все, приятного просмотра. Короче, ми. Треба що нам гвозді, получается, знайти. І все, ми вільні. Що происходит? Нашу ищут ще? Нет? Нет, вроде нет. Значить, що робимо? Так, що я вже даже збився чуть-чуть. Я просто тут відходив. Так, що далі робимо? Ага. Батя тут сидить, дивиться телек. Окей. Ой. Так, підемо перевіримо кладову, значить. В кладовій нічого нема, да? Блін, гвозді б знайти б мені. Може, тут є все-таки, я не замітив, таке може бути даже. Такого можливо. Нет, вроде тут вообще нічого немає нормального.
Ну вот, можете же, а!
Хоча молоток тут був. А ні, молотка тут точно не було. І зачем я його відкрив? Тут тільки антижир був, я помню, і все. Ладно, пофіг. Треба, може, тут ще є шурупчики якісь, ну не знаю. Ні, нема. Ладно, придеться іскати.
Да не ему! Твою мать, а!
Так. Йдем, значить. Блін, рисковано якось іти прям. Ладно, будемо ждати, короче. Блін, я даже не помню, на чому я остановив. Ладно, підемо. Так, може, дошукаємо кухню. О, якраз. Отдельное предложение. Дошукати кухоньку. Не, я лучше призакрию дверь в туалет. Призакрию, я сказав. Ну, все нормально.
Ох, вже дуже сложно прятати, серйозно. Так мені буквально тут перевірити ще чуть-чуть і все. А нормально. О, шурупчики. Не зря все-таки пішли сюди. А якби в перший раз пішли, то все. Зараз ми збавимося від шурупчиків. У нас місця вообще хватає. Після батареї, яку ми замінили, все нормально. На всякий случай ще спрятаться. Вроде все вже дошло, да? Да, все нормально.
Ти їш? І все. Вона даже ту тумбочку відкриту не замітила. А якщо я зараз почну бити, то вона ж почне кричати. Ні? Блін, я вже забув, де я цю дошку ставив. Я вже трошки призабув. Ну, ще знайдемо. Ще все нормально. Та блін, що происходит?
А ну стоять!
Спрятался.
А ну стоять!
Да блин! Нет. Нет, пожалуйста, нет. Нет.
А ну стоять!
Нет. Пожалуйста, нет, убежи. Убежи, давай. Бежи. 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 Я чую, як вони за мною йдуть. Двойной шаг у нас происходит. Давай, закрий. Фух, я закрив.
Прячемся. Ребят, мы скрылись.
А, гад!
Да. Да.
Вот зараза!
Ми зекономили один, ще одну жизнь. Фух, каждая жизнь, яку ми економимо, це дуже хорошо. Если бы, кстати, я не зекономив тих дві жизни, то я вже проіграв би давно. Чуть ли ще не в середині ролика вже все б. А тут я ще держусь. І мені буквально що, ще чуть-чуть осталось. Буквально увімкнути музончик, розпугати всіх там комариків, забити всі гвозді, знайти дошку поставити, зайти, ломом пробити, там він, наверное, буде кришу. Батя спить, мама закрита, збіжим від мами, збігаємо і все. Вроде все, да?
Вроде все, більше не ищу. Ну ладно. Все. Все хорошо. Ми тільки що так убіжали з вами. Ой, блін. Закрийся дверь. Це плохо.
Вот же входная дверь заперта. Ключ, наверное, у мамы.
В прошлый раз це мене порадувало, те, що я так спрятався. Так, все. І буквально тут перевіримо. Вряд може тут щось буде. Все, валим в комнату. Так, поспрятались. Що нам буквально тут? У нас вже все є буквально. Нам буквально все по порядку розказувати і все. Я просто гвозді, по ідеї, іскав і все. Зараз буквально все у нас вже є. Все просто по порядку ставимо і убігаємо. Все, ми вже, можна сказати, пройшли. Ще дві попитки в мене є вдруг. Якщо в мене з першої попитки не вийде збіжати, в мене буде ще друга. Якщо я зараз, не дай Бог, не попадусь. Не дай Бог, точніше. Так. А, це точно мені не надо. Куда? Сюда? Ага. Коли вона піде лити цвіти, це було б кстати. Я хоч віддохну від неї тут. Блін, ну якщо я зараз почну забувати, вона опять за мною побіжить, да. О, ні. Все, мені буквально знайти ще одну дошечку. Ще одну дошечку, де
Я її поставив. Я вже не пам'ятаю щось. Де ще поставити дошку? Наверное, десь в батів.
Комнаті поставив. Ну, в случае, якщо що, я можу передивитись відоси. Відос я можу передивитись, якщо що, виключити, типу, ваш відос, передивитись ту часть відоса. І подивитися, де я поставив ту дошку. Ну, це крайній случай, зараз ми її просто легесенько пошукаємо, быстренько і все.
А все мимо!
Так. Ви бачили просто, скільки я раз убігав? А, от все. Ми буквально вже збіжали. Считай, збіжали просто. Самий головний страх, коли приходиш в кухню, і тобі мама кричить, що треба полити цвіти, або папа, ти приходиш в папину комнату і він говорить такий: треба подивитись телефон, або ж треба піти в туалет.
Так, ну, у мене ні разу такого не було, я такого і не хочу. Або було, але я вже призабувся. Забиваємо. Все. Може пробиратись наверх. Так, що нам осталось? Почти нічого.
Вот можете же всегда, что так не играете, а?
Так, лом мені ще треба було. А як? Як його активувати? А, типа тако, да?
Дураки!
Все, у мене є лом. Все, у мене буквально є виход на кришу. Що мені осталось? Вмикнути, відволікти батьків? Вибігти через вікно кухні і сюди. Все.
Куда это ты собрался?
Ні, зараз.
Скорее бежать!
Все.
Нужно разбежаться и прыгать прямо на сено.
Все, мы сбежали. Я думав, я просто. Если чесно, я думав просто, що треба ще буде дещо зробити, но все, ні. Нічого більше не треба буде робити, бо ми пройшли. Щоб ви поняли, я. Ура! Ура! Просто. Якщо ви хочете ще відео, я обов'язково зроблю. Ми збіжимо всіма концовками. Следующее відео про Schoolboy Runaway на 5 лайків. І ваші ідеї я теж буду брати для Schoolboy Runaway і буду теж їх знімати. Ви поняли? Я типа думав, що ще я должен дати снотворне і включити музику, їх відволікти. Но я перепутав, знаєте, з чим? З воротами. Я це перепутав з воротами. Я це перепутав з воротами, бо я давно не грав просто. І все. Ну, я не ожидав прям так быстро, щоб все произошло. Но мені, слава Богу, що мені не прийшлося їх там усипляти, музику цекати. Тобто я просто з воротами перепутав, а просто взяв і збіжав. Все, ми наконец-то пройшли цю Schoolboy Runaway. Тому що я вже знімав один ролик, виклав, як я проіграв. Другий ролик я зняв. Ну я вже вирішив не викладувати, бо я там теж проіграв. Третій ролик я знімаю. І наконец-то прийшли. В следующий раз скажіть, через що мені збігати буквально в коментарях. Все. Всім пока-пока. Проходив я 51 минуту. Получается, видос десь примерно на ту же саму сумму десь, да? Ну, короче, все, всім пока-пока. Мы наконец-то це пройшли. Все. Я думаю, в ближайші дні ви наберете 5 лайків, я зніму другу часть. Все. Всім пока-пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал, дивіться мої відео і всім пока.